Вітаю вас, пані та панове. Рідкісний гість сьогодні був у заточенні. Benchmade Infidel з лімітованої колекції 21-го року. Ніж має двогострий клинок з одностороннім заточуванням, зроблений з приємної порошкової сталі. Гарний ніж під свої завдання, але, на жаль, я встиг зробити лише кілька світлин у ракурсах після заточування. У процесі роботи я максимально можливо зберіг форму та геометрію виробника. Гадаю, що в мене це непогано вийшло. У результаті маємо все таке ж одностороннє заточування з рівним кутом в 30 градусів на стороні самого заточування. Ширина підводів залишилася без змін. Обидва підведення сходяться в одній точці на вершині ножа, яка при 10 см довжини та 3 мм товщини клинка виглядає акуратно, солідно, впевнено. Звертаю вашу увагу, сам кінчик з двогострою заточкою, але з такою сталлю і за такої товщини не виглядає і не є послабленим. Хто стикався з протилежним, той зрозуміє, про що я говорю. З протилежного боку я повторив мікропідведення, яке зовсім трішки, але ж все ж таки помітне на чорному тлі спусків ножа. У результаті, після завершення роботи власник отримав добре заточений ніж, у якого саме заточення тільки підкреслило ідеї, вкладені в нього виробником. Що стосується самого заточення, то воно починалося ельборами на мідно-олов'яній зв'язці, а закінчилося мідним притиром з алмазною пастою 3.2. Але ж на цьому сьогодні вже все. Бережіть себе та своїх близьких.